Доброго дня, уважаемі зрителі! Сьогодні ми поговоримо про TikTok, про його монетизацію, про заробіток на ньому і тому подобне. Як ви бачите, в даний момент це один з моїх перших аккаунтів. Ми бачимо увідомлення о блокировці аккаунта. Про блокировки ми сьогодні теж поговоримо. Відео буде довге, відео буде скучне. В кінці відео навіть розкажу вам про сайти, де можна заробити на ефірах побільше, ніж в TikTok. Ну, зараз про TikTok. І так, саме головне для того, щоб успішно заробляти на TikTok, це мати чистий аккаунт, на якому нема ні одної блокировки. Якщо у вас були блокировки, ви подавали апеляцію і з вас знімали блокировки, це все одно аккаунту вже хана. Надіюсь, ясно, понятно. Якщо є хоч одна блокировка, це вже дуже тривожний знак. Вже, скоріш за все, у вас будуть якісь труднощі з продвіженням, з набором просмотрів, з набором популярності на ефірах і тому подобне. Несмотря на те, що в самому TikTok вам напишуть, що у вас все хорошо і що це не повпливає на ваш аккаунт. Мій опит показує, що це впливає дуже сильно і обстановка буде дуже печальна. Для того, щоб створити новий аккаунт, рекомендується зразу брати новий телефон і створювати новий аккаунт із нового телефону, навіть не входити на той аккаунт, де у вас були блокировки. Получити увідомлення о блокировці аккаунта можна, отаке як в мене, навіть за два відео. Реально, у мене перша блокировка була в березні, друга блокировка була в червні. Ні, травні навіть, цього місяця. І за дві блокировки, які не одобрені апеляцією, мені дали отаке червоне попередження про блокировку аккаунта. Крім цього, в мене блокували відео. Я подавав апеляцію, бо відео були реально безобідні, правила не порушали. TikTok них розблоковував, писав, що це не повпливає на мій аккаунт, але по факту воно, виходить, повпливало на мій аккаунт, тому що на інших аккаунтах приблизно така сама ситуація. Відео безобідні, TikTok все одно дає блокировку, подаю апеляцію, TikTok апеляцію одобряє, але все одно видає такі от червоні попередження про блокировку аккаунта. Що в таких випадках робити? Відповідь одна проста. Создавайте новий аккаунт.
З нового телефона і не заходьте навіть на старий аккаунт, де у вас блокировка є. Так, тепер про способи заробітка. Заходимо в наш баланс. Для України доступно два способи заробітка. Перший спосіб — це подарки на ефірах. І другий спосіб — це подарки під відео. Для того, щоб проводити ефіри, необхідно мати 1000 підписчиків. А для того, щоб отримувати подарки під відео, потрібно мати 10 тисяч підписчиків, якщо не помиляюсь. Раніше була цифра вроді в 100 тисяч, тепер, напевно, її знизили до 10 тисяч. Набрати підписчиків не є складною задачею, не обов'язково їх накручувати. Все, що потрібно, це создавати хороший, якісний контент і не нарушати правил TikTok. Ну і є нюанс. Не рекомендується викладувати зразу багато відео, бо якщо ви будете викладувати 10, 20, 30 відео за день, захочете викласти, навіть якщо ваші відео не будуть нарушати ніяких правил TikTok, у вас все одно буде блокировка аккаунта. Я проводив такі експерименти. 30 відео викладаєш, все одно блокують. Навіть якщо просто во всіх 30 відео ти знімаєш пейзаж, включаєш камеру, знімаєш поле, ліс якийсь, все одно TikTok дасть блокировку, якщо буде дуже багато відео на аккаунті. Ви подасте апеляцію, TikTok ту апеляцію одобрить і напише, що це не впливає на ваш аккаунт, але це буде впливати. І так, про заробіток. Для того, щоб заробляти на ефірах, потрібно в першу чергу виглядати презентабельно, повинна бути висока якість ефірів. Ви повинні гарно виглядати. Якщо ви дівчинка, ви ведуща, рекомендується бути накрашеною, рекомендується бути в кадрі постійно, не знімати ніякі стіни, потолок, <clears throat> взаємодіяти зі своїми глядачами, усміхатися. Тоді теоретично TikTok вас буде продвігати. Якщо ви просто включите камеру, будете займатися своїми ділами, чи ви будете знімати стіну, потолок, вас в кадрі не буде, або ви будете появлятися, зникати з кадра, <clears throat> то в таких випадках TikTok вас продвігати не буде. Також не так давно появилась функція, яка дозволяє купити глядачів на ефіри. Також можна купити перегляди відео, можна купити підписчиків, це все офіційно, но якість таких глядачів, таких підписчиків просто ужасна. Даже офіційної реклами, якщо <clears throat> ви будете купляти рекламу, по-перше, в рекламі У вас будуть в самому TikTok показуватись в отчеті по рекламі переходи. Ну, допустим, за 10 доларів ви купите 100 переходів по рекламі. TikTok покаже, що 100 чоловік перейшло по вашій рекламній ссылці. Но на сайті, який ви рекламуєте, такої кількості людей в принципі не буде. Навіть 50 чоловік може не бути. Я купляв рекламу, одне розстройство, один розводняк, і нікуди ви не можете звернутися, нікуди ви не можете пожалуватись, тому що служби підтримки в TikTok немає. Купляти рекламу – це деньги на вітер, якщо купляти рекламу на сайті. Якщо купляти глядачів на відео чи на ефіри, я думаю, ситуація така ж сама. Не експериментував, мені хватило того, що я побачив, купуючи рекламу на інші сайти. Причому офіційно оплачував, не якась лева накрутка. Да, насчет накрутки. Мої глядачі в даний момент не накручені, ой, глядачі, підписчики 228 800 чоловік. Набрати таку кількість підписчиків можна за один місяць без проблем. Все, що треба, це якісне відео і щоб ваші відео не обмежувались якимось одним конкретним регіоном. Якщо ви знімаєте відео на українській, то вони обмежуються автоматично тільки українськомовною аудиторією. Но якщо ви будете знімати відео на англійській, то на англоязичній аудиторії будуть заходити ваші відосики. Ну, якщо ваші відео будуть понятні, ясні всій планеті, де слова та мова будуть просто не потрібні, щоб зрозуміти суть ваших відео, і при цьому ваші відео будуть цікавими, то ваша аудиторія буде зі всієї планети. От із 228 тисяч у мене 200 тисяч перших це були араби, індуси і азіати. Так получилось. Ну, в один прекрасний момент TikTok мене заблокував і просто перестав давати в рекомендації всі мої відео. Так що не нарушайте правила, бо якщо нарушите, кінчиться все печально. У вас буде отакий от аккаунт з великою кількістю підписчиків, з великою кількістю лайків, но смисла від такого аккаунта буде просто ніякого. Якщо я створю зараз новий аккаунт, то я знову зможу набрати якусь велику кількість підписчиків, но знову ж таки, рано чи пізно TikTok заблокує. І тепер, якщо ви хочете проводити ефіри і на цьому заробляти, є кращі для цього платформи. Одна з таких це Суперлайф.
Там можна заробляти, якщо ви знаєте англійський, приблизно 10 доларів в годину просто на тому, що ви общаєтеся з зрителями. Якщо ви англійського не знаєте, то буде поважче 5-10 доларів в годину. Там немає ніяких відео, там просто ефіри. Виходиш в ефір, общаєшся зі зрителями, робиш вигляд, що вони тобі інтересні. Якщо ви дівчинка, то вам там будуть робити кучу компліментів, вам там будуть предложення всякі робити, замуж звати, тому подобне. Якщо ви будете з тими ізвращенцями фліртувати, то вас там задарять, будете при грошах. Ну, якщо ви мужчина, вам буде важче. Вам просто треба знати англійську, бо мужчини там можуть заробляти тільки ті, що нормально розмовляють англійською. Чомусь наші українські дівчата не дарують чоловікам подарунки в даному приложенні, но англоязычні вполне себе платежеспособні. Особенно американські девочки. Ну, це вже ви побачите з часом, коли будете проводити трансляції. Ссылочку я оставлю в описании. Також вступайте там в моє агентство, у вас будуть бонуси і допомога при необхідності. І та, напослідок я ще пару слів скажу про тих експертів, які вам обіцяють підключити монетизацію TikTok за відео. Вам треба создавати новий аккаунт, міняти регіон на Францію якусь чи Германію, і тоді у вас буде можливість підключити монетизацію, доступній в тій країні. Ви можете це все зробити, але ви не зможете звідти вивести свої кошти, тому що там є обмеження по регіону для виведення грошей із TikTok. Адміністрація TikTok це прекрасно знає, і вони спеціально дають вам можливість включити VPN і создати лівий аккаунт, і заробити на ньому гроші, і спеціально не дають можливість них вивести. Ті дебіли, що вам розказують про те, як воно все хорошо працює і як ви можете на цьому заробити грошей, теж знають, що ви не можете вивести звідти гроші. Інакше вони би не брали оплату вперед, скільки там вони просять, 50 євро чи 100 євро за те, щоб дати вам інструкцію. Вам любий дурак може дати інструкцію, як включити VPN і як купити ліву сімку. Даже VPN включати не треба. Просто купляєте сімку іншої країни за скільки там вона стоїть, 10 доларів. Ставите в телефон, новий телефон, і у вас буде включений той регіон, до якого прив'язана дана сім-карта. Все.
Вот вам інструкція, яка по якості краще тої, що вам продадуть за 50 доларів. Но ви столкнетеся з проблемою виводу денег. Це факт. До мене багато раз зверталися, поможи вивести гроші і тому подобне. А вивести їх неможливо в Україні. І TikTok вам не дасть такої можливості, бо він в курсі, що ви нарушали правила. Дякую вам за вашу увагу. Ссылочки на приложення для проведення прямих трансляцій я оставлю під відео. В TikTok, якщо хочете заробляти, не порушуйте правила. Ну, навіть якщо ви не будете їх порушувати, немає ніяких гарантій, що у вас все буде добре. Дякую вам за увагу. Пока-пока.